Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. З вами я, Аня. Ми сьогодні Дніпро, Павлоград. Дивимось. Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Що чекає, що буде? Розклад на червень є на каналі. На літо розклад для України зроблю сьогодні. Трохи пізніше подивитись, що буде влітку. Дніпро, найближчі дні. Захист працює, але далеко від міста. Це перше, що нам треба знати. Друге, у вас також є небезпека по лікарнях. Двоповерхові, скажи, забудови. Психічні лікарні, як це правильно, стаціонари. Є небезпека. Хтось здає. Хтось як дивиться у віконце і вбачає там ціль, а ворог потім туди цілить. Захист знову працює, збивають. Як взимку, от чогось великий дефіцит. Передмістя, передмістя, щось кружляє. Він так грається, він з вами грається. Він як буде підлітати з усіх боків міста. Дивіться, тут сценарій як по Херсонщині чомусь. Я дроном так зайду, так, так і так. Добре, а куди ти хочеш поцілити? Там, де ви відпочиваєте. Там, де вас багато спить. Я вам заздрю, бо ви спокійні, бо ви процвітаєте. На вас, я не, я ніяк не впливає війна. Ну, я кажу те, що бачу, те, що картинками йде. Дніпро, найближчі дні. Цивільні, будьте в безпеці. Ви будете чути, будете трошки підрослабитись, що наші відпрацювали добре, а воно як зненацька буде. Каже, я вже не полюю на, на техніку, я вже не полюю на дороги. Я раніше полював. Зараз я хочу просто смерть нести. Бачите, дві карти. Диявол смерть несе. Скільки можна? Вже, коли вже наїсться?
Дивіться, хто буде жертва. Янголятка. Мало янголяток з'їв. У вас, подивіться на червень розклад, у вас весь період такий, знаєте, зненацька. Роковий випадок, от таке, як можна сказати. Я буду бити по заводу, намагатися. Щось він там полюбив, якусь промзону у вас. Але то для відводу, для того, щоб ви заспокоїли, що я більше не буду атакувати. Моя основна ціль. Питання є? Бачите? Дай Боже, не збудеться. Павлоград найближчі дні. В районі гучно. Як щось якісь посадки обстрілює. Чому у вас багато поранених? Як через вас везуть, далі везуть, у вас не лежать вони. Але як от везуть іваки, знаєте, за ними дрони йдуть. Така картинка гучно буде. Відлуння ще таке якесь безумне, знаєте. Мені на такі питання, що, куди, кого везуть, це я просто для себе задаю питання, щоб мені далі картинку показали. Не треба мені, я вас прошу, не відповідайте нічого таке в коментарях. Я просто далі, ну, покажи мені далі, чому везуть, куди везуть і яка порада. Весь сенс перегляду. Кривий Ріг найближчі дні. Раз прильот. Дивіться, що він зробить. Він як одним відволече е, П П О, але то щось не таке важке, щось інше. Може, як С триста ми використовуємо, установка якась, яку переміщують. Він як її відволече, а потім прям туди влучить. Тобто подвійний удар, і будьте обережні, це як передмістя. Він точно знає, де він, там не може ніяк пробитись. Два удари поспіль.
Біля води впаде. Передмістя ще. Він, як знаєте, такими також крок за кроком протискає захист протиповітряний. В центр хоче. По інфраструктурі. А тут хоче енергетику. У вас ціль енергетика. Якщо в Дніпрі життя людське та дітлахи, тут хоче по енергетиці. Ну, вони ж мажуть часто. Ви ж розумієте. Багато поховань, Кривий Ріг. Дні жалоби якісь, саме військових. Мужньо ти стояв, боронив, будуть показувати когось. Мені здається, що там прям якась чи рота, чи хтось, от якісь війська, які ваші місцеві. От прям багато-багато, всі разом полегли. Кривий Ріг найближчі дні. Біля води. Підльот до міста. Дурить нас, дурить. Там ще човни маленькі плавають, такі моторні, чомусь мені показують. Де порти є? Річпорт, що є? Там будуть, там можуть постраждати цивільні. Ну, не, не біжіть, не дивіться, якщо щось кружляє, не підходьте. Тут, як знаєте, як, не в той час, не в тому місці люди. Дрони будуть, але дрони він, йому не у вас. У вас вже цілі в нього є, він хоче інше. Він як через вас літає, через ваш район. Нікополь найближчі дні, Нікополь найближчі дні. М-м-м. Диявол своєю персоною. Будуть нагнітати, що ворог до вас хоче. Не хоче, не може. По військових, по передмістю і цивільні загинуть в місті. Угу. День, коли одружуються. Та весілля гуляють. Тут рекомендують не скупчуватись. Якщо ви кудись виїжджаєте за місто погуляти, тут рекомендують дивитись, бо є небезпека. Марганець. Вогонь, передмістя. Раз, два. Гроші вам пообіцяють. І що з води ворог не зайде. Гучно. Щось зіб'ють. Знаєте, у вас хоч показав, хоч починають показувати, що щось є як на кшталт захисту, хоч щось показує. Інфраструктура. До води не ходимо. Добре? Гарного дня.